Скажи, будь ласка, чому Фенікс, чому саме така назва?
Е, чому така саме назва? Ну, е, ми колись...
Коли ви виникли, в якому році?
Ми, команда створена у дві тисячі вісімнадцятому році, і вона створена на основі гравців, які е, раніше грали в християнській лізі і В С Л лізі, і команда називалась на той момент Lakeside. Е, команда Lakeside проіснувала трошечки, так, от не з тої
Угу.
Зараз отак, да, отак.
сторони.
<laughs>
Проіснувала не дуже довго, але м, е, основа кістяк людей залишилась. Е, ті ентузіасти, ті люди, які е, дійсно жили і переживали футболом. Е, один з таких людей Микита Медина, ось він теж бере участь. Е, ось, і він е, попросив мене зайнятися можливістю зайнятися командою, взяти е, керівництво в свої руки, якщо буде, звичайно, получатись. Ну, е, я на той момент грав в команді Респект, і, але я вже для себе е, прийняв рішення, що буду цю команду покидати, також е, із-за певних нюансів різних. Е, і е, так створилась команда. А чому Фенікс? Тому що команда Lakeside померла, але на основі тих людей, які е, в ній грали, це було чоловік більше десяти, якщо пам'ять не зраджує, Микита може поправити. Але на основі тих людей команда е, знову створилась, але та як та команда вже
Відродилася з попелу.
Угу.
так відродилась з попелу, і тому е, названа команда Фенікс, тому що то вмерли, але все-таки з нічого фактично команда знову створилась, і вона е, живе. Моментами дуже яскраво, моментами тускне, моментами перетворюється в, по, в попіл, але знову е, загорається, як ця казкова е, пташка Фенікс.
Добре, дякую. Микита, тоді питання до тебе. Ну, наскільки е, я розумію, знаю чи англійську мову, тобто знаю переклад назви, чому саме тоді була така назва? Коли ви вже прийняли рішення знову про таке з'єднання і про створення нової команди, чи були ще варіанти, окрім Фенікса?
Хм.
Ні, Фенікс — це був практично єдиний варіант. Звичайно, ми перебирали різними варіантами, але з таких варіантів, які там основні, е, наскільки я можу згадати, можливо, Віталік мене поправить, то крім Феніксу я інших варіантів не пам'ятаю. Але ти питав про першу назву, так?
Да.
Про чому, чому саме Lakeside спочатку? Тому що ця команда зародилася в славетному місті Герої Бровари.
Угу.
І я, і з того складу залишилося ще двоє гравців. Це Андрій Петренко, який зараз якраз знаходиться з нами, але не включається.
Угу.
І ще Богдан Заїка, який зараз наш тренер саме в плані тренувань. То оці двоє велич...
Клочок.
Е, да, і Кличок, але він пропадає тимчасово з команди і з'являється. От, але в основному так, ці дві величні постаті, які я згадав, то вони з давніх давен, ми там з року десятого, мабуть, якщо не раніше, мабуть, раніше навіть, збиралися грати на малесенькому, дуже поганому стадіоні в парку Приозерний. І нас там збиралося десь десять чоловік, а якщо Приозерний перекласти на англійську мову, то виходить Lakeside. Після того, як ми там почали збиратися і грати чотири на чотири, п'ять на п'ять, ми перейшли на більший стадіон, де ми грали шість на шість, сім на сім. Але, так як я вже сказав, я до трансляції раніше трошки, коли підключився, то паралельно я грав за команди київські, там Ес Ен Ве, Еф Ка Київ, той самий Респект, але мене не влаштовувала атмосфера в цих командах, і я вирішив, що потрібно створити свою тіму, де буде найкраща в світі атмосфера. І брати лише своїх гравців і тих гравців, які, ну, приближені, так сказати. Я створив команду Lakeside. Звичайно, людей не хватало, тому покликали Віталіка. Це був, скажімо так, друг, друга, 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 але все одно зв'язок прослідковується.
Угу.
<laughs> Тому покликали Віталіка, покликали ще там декілька гравців. І отак от у нас організувалась команда, але її корні е, якраз були від того озера, від того малесенького стадіону, де ми грали три на три, чотири на чотири, е, озерного парку Lakeside. Потім команда все-таки самознищилася, тому що в деякий момент, ну, справді, чесно, ні, просто набридло бігати з, з усіма, гроші, е, кликати кожного окремо, там, умоляти, приїдь на матч і так далі, тому що всі були дуже молоді, сімнадцять-вісімнадцять років, е, грошей, того там мама не пускає на матч і так далі. Ми розпалися. Але сама ідея кістяка у, ці, у цих наших дванадцяти-п'ятнадцяти чоловік лишилася.
П'ятічка, не заважай, Калка.
І врешті-решт ми, я і Діма Макаров, ми вмовили Віталіка, давай, ти ж самий такий балабол, самий офігенний, можеш кого завгодно <laughs> вмовити, там, тобі це не буде навіть напруги ніякої. І Віталік взявся, ми йому допомагали перший час, в нього все вийшло, зараз він і сам спроможний цим займатися. Він зібрав команду, почав підтягувати своїх знайомих, почали люди самі напрошуватися в групу, іноземці з'являтися. І, ну, блін, ну яка ще може бути назва команди, яка згоріла і заново відродилася? Лише Фенікс, я інших варіантів не бачу.
Добре, дякую. Олег, питання до тебе. Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, які найсильніші сторони саме команди «Фенікс»? От що тобі подобається в ній? А над чим ще є варто працювати?
Тато, тетя.
Не знаю, самое лучшее это, наверное, дружелюбность, как бы все работают постоянно в, люб-, ну, в лю-, любых ситуациях, в любых матчах. Проигрываем, выигрываем, там, ничьи, там, все, все. Ну, как бы все друг за друга там страхуют, бьются. Я не знаю, дружелюбность, наверное, самое-самое-самое такое в этой команде.
Ельф.
Але напіхать воротника то святе.
Ти безпосередньо пам'ятаєш свій перший матч за цю команду?
Повторите, пожалуйста.
Пам'ятаєш свій матч перший за цю команду?
Ну так, плохо, но пам'ятаю. Я только при-, я только пришел как бы познакомиться с этой командой, и меня сразу в старт поставили.
Тятя, чш.
И в первый тайм отыграл как бы не в своей тарелке, ну, очень тяжело было, не знать, ну, не знал, как кто играет, куда, ну, как бы тяжело было. При-, помню прекрасно матч, но тяжело.
Добре. Віталій, скажи, будь ласка, форму у вас чи червоного кольору? Тому саме такі, чи були ще варіанти, чи це пов'язано саме
Ельф. Тайлон Ельф.
да, червоний
Я прослухав питання.
Віталій звук. Звук, Віталій.
форма, чого там червоного кольору? Був чи ще якийсь вибір, якісь варіанти?
Святя.
Тоді поки що може Микита, Микита, будь ласка, скажи ти, чому у вас може форма? Чи були ще варіанти?
Е, та насправді варіантів особливо не було. По-перше, як я неодноразово казав там на камеру, да, що цей варіант особливий, тому що такої форми більше ні в кого, тому що це індивідуальний пошив, пошив Лени Самборської,
Угу.
дуже відомої всі, да, дизайнерки. <laughs> І червоно-чорний, тому що Віталік Самбора, червоно-чорний.
Червоне – це кохання, а чорне – пекло дно.
Да, а ще, а ще слава Україні, героям слава, да, Віталік?
Червоне – це вогонь.
Тому там особливо варіантів і не було. От, да, у мене от єдине питання, чому рожево у голкіперів, але то вже, того я вже не знаю.
Тому я в рожевій граю, да?
А вони самі вибрали форму собі.
При тому, що не я, а Смук був ініціатором рожевої форми для нас.
Угу. До речі, Олег, скажи, вже переходимо до голкіперів. Ти у вас на воротах, чи є у вас конкуренція? Як вирішується, хто виходить в основному складі саме на цей матч?
Е, у нас з Андрієм здорова конкуренція. Тобто е, всі ми знаємо один одного слабкі сторони, намагаємося на тренуванні їх, їх відпрацьовувати разом. Е, по суті, я знаю, що Андрій Смук сильніший за мене набагато. Я в цьому навіть не сумніваюся, але Так склалося, що зараз місце основного воротаря зайняв я, але як тільки прийде час, я завжди готовий поступитися Андрію місцем, тому що знаю, що він набагато сильніший за мене. А мені ще треба йти, йти і працювати, працювати над собою.
Угу. Добре.
У нас ще є третій воротар, але про нього ніхто не знає. Це секретне оружие.
Молчи, не говори ни- никогда, молчи, молчи.
<laughs>
Взагалі я додам, що у нас два польові гравці – це Андрій Петренко і Володимир Щур. Вони на воротах можуть грати, ну, не, не в обіду. Там, Вові і Андрію не гірше, ніж наші основні голкіпери.
Ну, Вова Щур і Андрій Петренко, вони два напівпрофесійних воротаря по міні-футболу.
Да, да. А Андрій Петренко, він ще й чемпіон Броварів. І, най... і в нього є звання най...
І найкращий голкіпер.
найкращого голкіпера, да.
Броварського району, так. Да.
Угу. Тобто у вас можуть майже вся команда стати на ворота, якщо треба.
І я ще додам інсайдерську інформацію. З позавчорашнього дня в нього ще є ай ді-карточка професійного гравця футзалу, він буде на чемпіонат Києва грати. І він не має права приймати участь в ряді турнірів київських.
Угу.
Тому, да, це така особа, яка, ну, визначна для нашої команди.
Сильно, сильно.
Golden boy команди.
<laughs>
Три, да, тридцятирічний Golden Boy.
Добре. Віталік, питання до тебе. Скажи, будь ласка, ну, перший чи другий тайм, от як ти вважаєш, ну, чи може хтось доповнить, коли ви краще граєте? В першому таймі чи набираєте обертів і другий тайм це ваш взагалі?
Мені здається, що скоріше другий тайм. Хоча залежно, це залежить від е, того, на який час назначена гра. І коли, якщо минулий рік брати чи цей рік, в цьому році, безперечно, особливо останніх, останні, мабуть, п'ять-шість турів, це другий тайм, і це, мабуть, з шістдесятої хвилини, як не дивно. Раніше ми на шістдесятій навпаки здувались, а зараз команда Гашека не дасть збрехати, ми після шістдесятої навпаки додали. Так само і Ф К Київ може про це сказати, і ще там інші суперники. Тому цього року останні тури – це другий тайм, друга половина другого тайму.
То нам
Угу. Добре. Олег, питання до тебе. Чи є ваша команда командою стандартів? Чи любите ви виконувати їх і наскільки влучно ви їх виконуєте?
Лучше всех.
Хто у вас такий, та,
Правда, ні разу не забили.
хто у вас та людина, яка
І кучу, і кучу разів пропустили.
взагалі?
В общем, ми їх любимо, вони нас ні.
Стандартно, я скажу, я, я могу сказать одно, стандарты это не наши.
Угу. Тобто це не ваше, да?
У нас нету как бы много, ну, у нас в основном все игроки невысокие, и с- а на стандартах высокие, ну, невысокие игроки, вы сами прекрасно понимаете, не очень хорошо играют головой. <clears throat> Нам лучше с игры.
Угу.
Угу. Добре, дякую. Микіт, скажи, будь ласка, у вас в команді, ну, е, взагалі є представники як Західної України, да, тобто західного футболу, львівського футболу, також є луганського футболу, також у вас є іноземці взагалі з інших, да, материків.
Угу.
Як це все вдається вам, ну, можна сказати, Фенікс Юнайтед об'єднувати всіх і показувати такий дружний футбол, як ви кажете? Завдяки чому це відбувається? І на якій мові ви більше спілкуєтесь от у команді? Англійська у вас чи українська?
Як тобі сказати? Ти дійсно правильно, правильно все зрозумів. Команда у нас дуже різношерстна. Я б навіть сказав би, що в даний момент у нас є різні групи гравців. Ну, тобто групки, і Віталік намагається їх зв'язати, подекуди навіть не вдається. Є якісь там внутрішні конфлікти і так далі. Дуже багато є конфліктів у гравців щодо іноземців, чому грають там шість іноземців, а типу ті, хто починали команду, не грають. Є конфлікт, ну, конфліктів саме Західної і Східної України нема. Україна єдина, і це, ну, це справді так. А, але все-таки це дійсно абсолютно різні за менталітетом гравці. І так сказати, що зв'язати їх, ну, не виходить. Да. У нас, ну, типу, там три чоловіки окремо між собою спілкуються, шість чоловік окремо і так далі. Але на, на полі це, в принципі, на результат, ну, ніяк не зважає, тому що саме на полі ми всі одне ціле. Те, що стосується поза полем, так, є е, хтось когось недолюблює, хтось з кимось найкращі друзі і так далі. Але я думаю, що це в кожній команді е, насправді так і є. Е, Віталік зі своєї сторони намагається максимально зв'язати там третіми таймами, тімбілдингами. І я не думаю, що в нас ситуація гірша, ніж в інших команд. Я не думаю, що ситуація краща, ніж в інших команд. Ми середньостатистична команда, всі між собою спілкуються, ніхто нікого там не посилає на Вемблі якесь чи ще кудись. Ну, тобто, є, є. Ну, крім коли Вова.
Взаєморозуміння. Добре, дякую.
Коли Вова, коли, коли Вова пропустить гол, там хтось може сказати, але
Да, на, напіхати воротарю – це святе.
да, в інших ситу... в, в інших ситуаціях все нормально, ми дружній колектив.
Олег, тоді питання до тебе. Скажи, будь ласка, яка, як ти вважаєш, найсильніша ланка у команді, а над якою ще треба попрацювати і, ну, додати гравців потужних?
Да, найсильніша ланка.
Е, Я думаю, що у нас е, як таких е, сильних ланок нема. Ми граємо збалансовано, ми граємо єдиним колективом. Ми один за всіх і всі за одного.
Угу. Добре, тоді я кожному із вас питання, як ви вважаєте, кого би можна було запросити із відомих світових гравців, хто би посилив ваш склад?
З діючих чи беушних?
Будь-якого.
<laughs>
Будь-кого.
Не знаю, я думаю, Нголо Канте нам би не помішав. Щоб бігав туди-назад.
Угу. Добре. Олег, як ти вважаєш, кого б ти запросив?
Ибрагимовича.
Угу.
Та ну він зараз заразить півкоманди, хворий зараз.
Даже его
Ну,
Здорових вибирай.
добре, Володь, кого ти?
его только, только его. Марсела.
Супряга, е, Супряга, Попов, Бущан.
Угу.
Не, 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 не.
Одного.
В мене три в одному. Як кава.
Добре, Микит, ти твій, твій варіант.
У мене варіант, може, ви подумаєте, що дуже дивний, але це Артур Петросян,
Угу.
гравець збірної Вірменії, який на свій час забив, забив збірній України найбільше голів. Але оскільки в нашому чемпіонаті дуже багато іноземців, а Петросян в свій час любив українців, оскільки в, на, в наших командах дуже багато українців, да, а Петросян любив українців, то я думаю, що цей форвард збірної Вірменії забив би багато м'ячів нашим суперникам, в тому числі силі молодих, ні, я ім'я загуглив, я не знав, що він Артур.
Це ти зараз загуглив?
Але те, що Петросян, да, я пам'ятав. Колись Україна зіграла два-два з Вірменією, він нам двушку забив, а потім в матчі відповіді, здається, також двушку чи один, щось таке. І потім пару років.
Олеж Калужний тоді дуже нервував, я пам'ятаю, на бровці. Стосунку. Добре, тоді скажи ще, ви е, як команда, яка полюбляє нічі, тому що бачу три нічі за чемпіонат, ну це немало. З чим це пов'язано?
Хто відповідає перший?
Віталік, ти.
Ти, да, давай ти.
Це пов'язано з Колею. Він сказав, якщо проіграєте, я в цей, е, е, не знаю, слово табло, яким словом замінити.
Угу.
<laughs>
Морда?
Лицо.
Сказав, щоб ви поправить face of table, якщо не дай Бог хтось програє, тому приходиться, приходиться, якщо програємо, навіть грати в нічю.
Угу.
А якщо серйозно, то м- у нас е, лише, мабуть, лише тут, в цьому чемпіонаті, ми тут новачки, зараз пішли е, нічі, тому що е, в попередньому чемпіонаті у нас були або перемоги, або поразки.
Угу.
Ми в нічю дуже рідко грали, можливо, там раз чи два е, за сезон. А тут е, зараз е, трошечки помінялось. Можливо, це пов'язано з тим, що е, трошечки бойового духу додавалось, трошки характеру, тому що <clears throat> Часто бувало, що пропустивши гол чи два, е, команда опускала руки. А зараз е, яскравий приклад з Фієстою, яскравий приклад остання гра з Гашеком. Ми поступалися два нуль, але під кінець е, зібрались, дали бій і перемогли.
Мгм.
Е, це, це нічиї ні з чим не пов'язані, крім того, що ми додали фізично, в командному дусі і е, в бойовому дусі.
Е, хто у вас, Олег, як ти вважаєш, є самою емоційною людиною на полі?
Виталий.
Самої емоційної людини.
Да? А хто саме спокійний, кого навіть і не чути, але він виконує свою роль, можливо.
Виталий.
Олег Ой, Андрюха Петренко, да.
Андрюха Петренко.
Угу. І ще скажи, такий один із важливих питань у аматорському футболі – це безпосередня заміна, тому що люди приїжджають, вони хочуть грати е, на полі, всі хочуть всі грати, повний матч, але ж когось ви випускаєте, кого ні. Як у вас відбуваються заміни і чи є у цьому у вас як відбувається мудрість, щоб всі були задоволені?
На даний момент,
Как бы у нас в первую очередь стоит результат. Смотрим по результату, если честно.
да, останнім часом, останніх, мабуть, шість турів з хлопцями, які на заміни, бувають проблеми, бувають переписки, розмови, тому що е, раніше ми грали, грають всі, незалежно від результату.
Угу.
Зараз, е, зараз граємо трошечки більше на результат, тому хлопці, вибачайте, ті, хто на лавиці бувають, навіть не виходять. Ну, але ну, таке життя, що він треба іноді чуть чимось пожертвувати часом, грошима. Ну, поки що так. Ну, можливо, якщо буде хороший результат, то, звичайно, будуть грати всі. Або дочекатися свого шансу, або, ну, не знаю, це все-таки, хоч і аматорський спорт, але спорт і мають грати сильніші, і перемагають сильніші, і впевненіші в собі.
Да, я еще могу сказать, нужно <clears throat> работать, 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 даже на этих тренировках.
Тому,
Просто кто лучше работает, подтягивать физику, технику, удары, я думаю, насчет этого нету никаких проблем. У нас как бы не профессиональный там уровень футбола, что там только сильнейшее. Главное желание. Будет желание стремиться к этому всему, и будут все играть.
Добре, дякую. Е, Микита, скажи, будь ласка, ну, взагалі, як, е, що треба зробити, щоб попасти в вашу команду? Треба якийсь кастинг пройти, чи ще якісь е, мати володіння чимось взагалі, чи відкриті ви взагалі для нових людей?
О, у нас, якщо нова людина приходить, вона одразу грає. У нас немає взагалі питань.
Мгм.
Е, немає ніяких там Кастинг, звідки ти там, як ти себе поводиш, там, аби ти грав добре. Якщо ти добре граєш, ти будеш в, в основі. На, наразі політика така.
Я б так не сказав.
Ні, ран, раніше, раніше у нас було, да, правило, раніше, якщо ти, е, е, як сказати правильно, якщо ти людина компанійська, добра, навіть якщо ти слабо граєш, ти будеш в нашій команді і ти будеш отримувати там п'ятнадцять хвилин.
Я б так не сказав. Так.
Угу.
Е, на даний момент часу, як правильно зауважили мої друзі, е, сокомандники, співкомандники, що е, зараз головний результат. І тобто, якщо це там, е, навіть якщо ти там, можливо, не дуже компанійська людина, мовчазний прийшов, пішов, ти все одно будеш грати, тому що в нашій команді зараз головне результат. І якщо ти сильний, посилюєш склад, будь ласка, приходьте, грайте, всі, всім раді.
Угу.
Тут питань немає.
Але хочу сказати, що коли я приходив в команду, е, перший свій матч я зіграв, по-моєму, через два місяці. Два, два з половиною місяці десь такого.
Та ні.
Да, да, було.
Ну,
Та в Арняках ти грав завжди.
Я не трен... Я е, спочатку ходив тільки на тренування, Віталь.
А, так ти ж тоді був чемпіонат, ти був заявлений за Сіон, ти не міг зіграти.
Да, да, і я... Но бажання було.
Угу. Добре, скажіть, будь ласка,
Це, це різні ситуації.
в цьому, в цьому сезоні для вас, як вважаєте, яка найяскравіша гра була?
С Киевом.
З Києвом? Чому саме з Києвом?
Ну, как бы хотелось, ну, не то, что хотелось, играли, ну, очень хорошо, были моменты, и очень хорошая была игра, очень хорошая. Если б Никита использовал моменты на де-, на восемьдесят девятой минуте, да, мы могли бы как бы два, два момента, да, два момента, мы могли бы выиграть.
два.
А выиграть у Киева, вы сами прекрасно видите ихнюю статистику, у них только две ничьи, и одна ничья с нами. Если пересмотреть матч, то на восемьдесят девятой ми-, минуте мы могли выиграть. Не два один, а три один. Вот это, я думаю, это очень-очень-очень-очень.
А,
То, что мы как настроили.
Ну, навіть чесно, по грі там, по грі навіть було видно, що Київ дуже сильно просів, і ми м- мали забирати ту перемогу, але як так склалося, що не догризли їх.
Да, просто пускай скажут Никите спасибо. <laughs>
а для мене найкра...
А я не погоджусь.
для мене найкраща гра це з Шарком, тому що ми один нуль вигравали, три один програвали, чотири три закінчили.
Да.
Це була заруба. Ну і плюс я в ній участь брав.
Угу.
А я теж не погоджусь. Для мене питання ж було не найкраща гра, правильно?
Так.
Найяскравіша. Для мене найяскравіша була це гра з Арсеналом, перший тур, коли ми програли чотири один, причому без шансів, там Ярослав Калина що першого, що другого разу нас знищив. Але ми зібралися на дев'ять ранку, двадцять два чоловіки. Ну, я ніколи такого не очікував, серйозно. У нас збір завжди був дванадцять, тринадцять, максимум п'ятнадцять чоловік. дев'ять ранку, двадцять два чоловіки, ми програли чотири один. Але, господи, просто, як ми потім після матчу це все обговорювали до дванадцятої вечора на гідропарку. А, ну, це була яскрава гра, найяскравіша, на мою думку.
Добре, дякую.
Да, плохо, что меня не было.
Ще не було, да.
Багато буде ігор попереду. Віталій, до тебе, скажи, будь ласка, побажання хлопцям, своїй команді безпосередньо, да? Хотілося б почути від тебе.
Е, перше, <clears throat> саме головне, це триматися купи, бути одним цілим, бути командою, е, поважати один одного. Навіть якщо під час гри в когось е, емоції е, б'ють ключем і переважають над здоровим глуздом, то потім е, після гри або трошечки пізніше підійти, пожати друг другу руку, сказати там, там Стьопа, Іван, Петрику там, чи Василько, вибачай. Ну, психанув я, буває і таке. І ще такий момент, що коли навіть Петрик, Вася чи Стьопа забув вибачитись, то тримати, не виносити сор із, із ізби, так би мовити, що треба вирішувати якусь конфліктну ситуацію не на полі, покривши друг друга матом, не в спільному чаті, або можна це між собою один на один поговорити. Якщо ви один на один стидаєтесь, боїтесь, чи не вистачає ще чогось, завжди можна, як медіатора, покликати мене, я завжди радий е, допомогти вирішити якусь таку проблему такого характеру. Тому е, для всієї команди, якщо ми будемо дивитися, залишатися командою, залишатися одним цілим, е, закінчити достойний чемпіонат якомога вище, і все буде добре.
Все, дякую. Дякую, хлопці, що більш дізналися про вашу команду. Вам благословіння і, ну, і не більше найяскравіших матчів у вашому житті. І не тільки на футбольному полі, а й взагалі, щоб в житті все було гарне. До побачення, з Богом.
Спасибо, взаимно.
Да, дякую, до побачення, щасливо.
Дякую.
Щасливо.